Дорогі дев'ятикласники, тема відеоуроку – числові послідовності. Щоб краще зрозуміти тему, звернемося до нашого життєвого досвіду. У житті є багато об'єктів, які для зручності нумерують. Наведемо приклад. Номери мають місяці року. Тобто за номером ми можемо вказати назву місяця. Наприклад, всі ми знаємо, що перший місяць року – це січень, 12-й місяць року – це грудень. Наведемо ще приклади. Кожен учень має свій порядковий номер у класному журналі. Кожен день тижня також має свій порядковий номер. Кожен вагон поїзда має свій номер. Отже, об'єкти, які пронумеровано поспіль натуральними числами 1, 2, 3 і так далі, утворюють послідовності. Об'єкти, які утворюють послідовність, будемо називати членами послідовності. Кожен член послідовності має свій номер. Ми будемо розглядати числові послідовності. А саме, якщо членами послідовності є числа, то таку послідовність називають числовою. Наведемо приклади. 2, 4, 6, 8 і так далі – це послідовність парних чисел. Ще один приклад. 50, 100, 150, 200, 250 і так далі – це послідовність чисел, кратних числу 50. Для позначення членів послідовності будемо використовувати букви з індексами А1, А2, А3 і так далі, АН і так далі. Індекс указує порядковий номер члена послідовності. Для позначення послідовності будемо використовувати символ n-ного члена послідовності, взятого у круглі дужки. Запам'ятайте, числова послідовність – це розміщені в певному порядку числа або, іншими словами, упорядкований набір чисел. Член послідовності, номер якого дорівнює n, будемо називати n-ним членом послідовності і записувати символом n-ного члена, наприклад, АН. Послідовність прийнято позначати символом n-ного члена, взятого у дужки. Наприклад, ми бачимо на екрані наступні послідовності. Послідовність АН, послідовність БН, послідовність XN. Наприклад, якщо ми розглянемо послідовність БН, а саме мінус 15, мінус 5, 5, 15, 25 і так далі, ми можемо вказати, що перший член послідовності B1 дорівнює мінус 15, п'ятий член послідовності, тобто B5 дорівнює 25.
Ми можемо зобразити числову послідовність наочно. Зараз ви бачите на екрані зображені члени послідовності АН. І давайте з'ясуємо, як будемо правильно читати нові поняття. Отже, АН – це n-ний член послідовності, означає член послідовності, порядковий номер якого дорівнює n. АН плюс 1. Читаємо правильно. N плюс перший член послідовності. Що це означає? Це означає наступний член послідовності для АН. Ще одне позначення АН-1. Читаємо правильно. N мінус перший член послідовності означає попередній член послідовності для АН. Таким чином, числову послідовність будемо вважати заданою, якщо вказано спосіб, за допомогою якого можна знайти будь-який член послідовності. Розглянемо способи задання послідовностей. Словесний за допомогою тексту опису, табличний за допомогою таблиці, аналітичний за допомогою формули n-ного члена послідовності та рекурентний за допомогою початкових умов і рекурентної формули. З першими трьома способами задання ми зустрічалися, коли вчили поняття функції. А от рекурентний спосіб ми сьогодні будемо розглядати вперше і з'ясуємо, що це означає. Отже, наведемо приклади. Словесний спосіб задання послідовностей. Послідовність можна задати словесно, тобто за допомогою тексту опису. Наприклад, послідовність простих чисел 2, 3, 5, 7 і так далі. Послідовність непарних чисел 1, 3, 5, 7, 9 і так далі. Послідовність натуральних чисел кратних 5, 5, 10, 15 і так далі. Розглянемо табличний спосіб задання послідовностей. Якщо ми заповнимо таблицю, у якій наведемо номери та відповідні значення членів послідовності, то ми отримаємо послідовність, яка задана таблично. На екрані ви бачите приклад. Ми маємо скінченну послідовність 1, 0, мінус 1, 0, 1, 0. Розглянемо тепер аналітичний спосіб, і саме з цим способом ми будемо працювати надалі. Отже, якщо послідовність задана формулою, за якою можна знайти будь-який член послідовності, коли відомий його номер, тоді говорять, що послідовність задана аналітично. Таку формулу називають формулою n-ного члена послідовності. Розглянемо наступний приклад.
Розглянемо послідовність АН, вона задана аналітично за допомогою формули n-ного члена. Зараз я цю формулу підкреслюю на екрані. Отже, АН дорівнює 2n плюс 3. Якщо ми будемо підставляти замість n натуральні числа 1, 2, 3 і так далі, то будемо отримувати члени послідовності. А саме, щоб знайти перший член послідовності, ми в умову замість n підставляємо число 1, виконуємо відповідні обчислення і одержуємо, що перший член послідовності дорівнює 5. Аналогічно ми знаходимо інші члени послідовності. Розглянемо тепер рекурентний спосіб задання послідовності. Рекурентний спосіб – це такий спосіб задання послідовності, при якому необхідно задати перший або декілька перших членів послідовності, а потім формулу, за якою можна знайти будь-який член послідовності через попередні члени, тобто задати рекурентну формулу. Зараз розглянемо на прикладі. Найзагадковіша послідовність чисел – це послідовність Фібоначчі. Фібоначчі – вчений, який працював і досліджував цю послідовність. Послідовність Фібоначчі має вигляд 1, 1, 2, 3, 5, 8 і так далі. Яким чином вона утворюється? Вона утворюється за допомогою рекурентного способу. Що це означає? Перший і другий члени послідовності дорівнюють 1. Отже, А1 дорівнює одиниці, А2 також дорівнює одиниці. А далі кожний наступний член послідовності, починаючи з третього, дорівнює сумі двох попередніх. Отже, за допомогою рекурентної формули, ось вона написана в загальному вигляді, ми з вами спробуємо створити послідовність чисел Фібоначчі. Отже, третій член послідовності, щоб знайти, ми знаходимо суму двох попередніх. 1 додати 1 буде 2. Щоб знайти четвертий член послідовності, ми знаходимо суму двох попередніх, тобто 1 додати 2 буде 3. Щоб знайти п'ятий член послідовності, ми знову знаходимо суму двох попередніх, 2 додати 3 буде 5 і так далі. За рекурентною формулою, працюючи, одержимо послідовність Фібоначчі.
Послідовність Фібоначчі є в нашому житті, навкруги оточує нас. За допомогою послідовності Фібоначчі виявилося, що можна описати порядок розташування листків рослин. Далі можна описати насіння соняшників, лусочок шишок, пелюстків квітів і навіть співвідношення довжин фаланг пальців на руках людини тощо. Тобто ми бачимо наглядну ілюстрацію в нашому житті таких математичних термінів. Розглянемо тепер приклади. Приклад 1. Знайдіть три перші члени послідовності yn, яку задано формулою yn дорівнює 2n у квадраті плюс 3. Для того, щоб ми мали змогу знайти три перші члени послідовності, ми будемо працювати за такою схемою. Надаємо значенню n послідовно 1, 2, 3, підставляємо в умову і обчислюємо відповідне значення. Отже, y1, тобто перший член послідовності, щоб знайти, ми у формулу замість n підставляємо одиниця і обчислюємо значення цього виразу. 1 у квадраті 1, 2 помножити на 1 – 2, 2 додати 3 і одержуємо 5. Y2 обчислюємо, 2 помножити, замість n підставляю число 2, підношу до квадрата і додати 3. При обчисленні пам'ятаємо порядок виконання дій. Спочатку піднесення до степеня. 2 у квадраті 4, 2 помножити на 4 – 8, 8 додати 3 – 11. Y3 обчислюємо в умову, замість n підставляю число 3 і виконую обчислення. 3 у квадраті 9, 2 помножити на 9 – 18, 18 додати 3 – 21. Ми знайшли три перші члени заданої послідовності. Розглянемо приклад 2. Послідовність задано формулою bn дорівнює 4n плюс 17. Знайдіть номер члена послідовності, що дорівнює 65. В даному прикладі нам уже задано, що член послідовності дорівнює 65. Отже, bn в умові дорівнює 65. Я підставляю в умову замість bn число 65 і одержую, що 65 дорівнює 4n плюс 17. Нам необхідно знайти номер n. Зараз ми це і зробимо. Для зручності я переставлю місцями ліву та праву частини і розв'яжемо це рівняння стосовно змінної n. Отже, 4n дорівнює 65 відняти 17, 4n дорівнює, виконуємо віднімання Це буде 48. Щоб знайти n, нам треба 48 поділити на 4 і одержуємо n дорівнює 12. Отже, порядковий номер члена послідовності, що дорівнює 65, це 12. Іншими позначеннями B12, тобто 12-й член послідовності дорівнює 65. Завдання виконали. Наступний приклад. Знайдіть 5 перших членів послідовності Cn, яку задано рекурентно. Що означає рекурентна формула? Рекурентна формула означає, що початкові значення задані C1 дорівнює мінус 3, а кожен наступний член послідовності визначається через попередній за допомогою такої рекурентної формули. Отже, щоб знайти наступний член послідовності C2, ми підставляємо у рекурентну формулу попередній член C1, 2C1 за умовою і плюс 3. C1 за умовою дорівнює мінус 3, я підставляю і виконую обчислення. 2 помножити на мінус 3 – мінус 6, і додати 3 буде мінус 3. Щоб знайти третій член послідовності, яка задана рекурентно, ми будемо використовувати рекурентну формулу. Отже, це буде 2c2 додати 3, тобто через попередній член. І підставляю, ми вже c2 знайшли, 2 помножити на мінус 3 і додати 3 дорівнює мінус 6 і додати 3 дорівнює мінус 3. Далі ми знаходимо c4, тобто четвертий член послідовності. Я в умову підставляю тепер 2, c3 додати 3. Ми будемо зараз 2 множити попередній член послідовності мінус 3 і додати 3. Бачимо, що також одержуємо число мінус 3. Аналогічно знаходимо п'ятий член послідовності через попередній член послідовності, виконуємо обчислення і одержуємо відповідь. Таким чином ми з'ясували, як використовувати рекурентну формулу. Будемо працювати з підручником. Розглянемо номер 15.3. Завдання. Знайдіть 4 перших члени послідовності АН заданою формулою n-ного члена. Перше завдання АН дорівнює n плюс 4. Щоб знайти перший член послідовності, в умову замість n підставляю число 1. 1 додати 4 дорівнює 5.
Другий член послідовності знаходжу А2. У формулу замість n підставляю число 2. 2 додати 4 дорівнює 6. Аналогічно знаходимо А третій член послідовності, 3 додати 4 буде 7. І четвертий член послідовності 4 додати 4 дорівнює 8. Перше завдання виконано. Друге завдання – формула n-ного члена. АН дорівнює 4n мінус 3. А перше, тобто перший член послідовності обчислюємо 4 помножити на 1 і відняти 3, виконуємо обчислення, дорівнює 1. А2, тобто другий член послідовності, обчислюємо 4 помножити на 2 і відняти 3. 4 помножити на 2 – 8, відняти 3 дорівнює 5. Третій член послідовності знаходимо, підставляючи у формулу замість n число 3. Виконуємо обчислення, одержуємо відповідь 9. Четвертий член послідовності знаходимо, замість n підставляю число 4. Виконуємо обчислення, одержуємо відповідь 13. Друге завдання виконано. Третє завдання. Формула n-ного члена. АН дорівнює дробу у чисельнику n, знаменнику n квадрат плюс 1. Отже, А перше, перший член послідовності дорівнює, в умову замість n підставляю число 1. Виконую обчислення і одержу відповідь 1 друга. Другий член послідовності знаходимо в чисельнику 2, в знаменнику 2 у квадраті додати 1, виконуємо обчислення і одержуємо відповідь 2 п'ятих. Третій член послідовності знаходимо в умову, замість n підставляємо число 3 і одержуємо відповідь 3 десятих. Четвертий член послідовності, в умові сказано 4 перші члени знайти. Щоб знайти четвертий член послідовності, підставляю замість n число 4 і виконую обчислення. Одержую відповідь 4 сімнадцятих. Ми з вами з'ясували, як знайти перші члени послідовності, якщо вона задана формулою n-ного члена. В четвертому завданні формула n-ного члена 2 в степені n ділити на n. А перше буде дорівнювати 2 у першому степені ділити на одиничку, це буде 2. А друге, тобто другий член, 2 у квадраті ділити на 2 і дорівнює 2. Третій член послідовності 2 у третьому степені ділити на 3 дорівнює 8 третіх, або можемо виділити цілу частину 2,2 третіх. Четвертий член послідовності підставляю замість n число 4 2 у четвертому степені ділити на 4, 16 ділити на 4 дорівнює 4 у відповіді. Наступний номер розглянемо 15.7. Знайдіть 5 перших членів послідовності АН, якщо перше А1 дорівнює 4, АН плюс перше дорівнює АН плюс 3. Тобто ми маємо з вами справу із рекурентною формулою. І зараз будемо її застосовувати. Виконуємо перше завдання. А1 дорівнює 4, АН плюс 1 дорівнює АН плюс 3. Отже, знаходимо другий член послідовності А2 дорівнює попередній член послідовності А1 плюс 3 за умовою, тобто 4 плюс 3 і дорівнює 7. Щоб знайти А3, ми будемо визначати через попередній за рекурентною формулою А2 плюс 3, тобто попередній 7 плюс 3 дорівнює 10. Щоб знайти А4, нам уже треба підставляти попередній член А3 і додати 3, 10 додати 3 і дорівнює 13. Далі п'ятий останній член, той, що в умові сказано знайти, А4 плюс 3, я продовжую, 13 додати 3 і дорівнює 16. Перше завдання виконано. Розглянемо друге завдання. А1 дорівнює мінус 2 за умовою, А2 дорівнює 6, і рекурентна формула, щоб знайти наступний член, нам треба 3АН додати АН плюс 1. Отже, знаходимо третій член послідовності, заданої рекурентною формулою, а саме дорівнює 3, А1 додати А2, я підставляю, замість А1 підставляю число мінус 2, 3 помножити на мінус 2 і додати 6, обчислюю відповіді 0. А4, щоб знайти, знову ж користуюсь рекурентною формулою, це буде 3А2 додати А3 і підставляю 3 помножити замість А2 це 6 і додати 0, тому що ми вже обчислили А3 дорівнює 0, і у відповіді одержуємо 18. Щоб обчислити п'ятий член послідовності, знову користуюсь рекурентною формулою. Буде 3А3 і додати попередній, тобто А4. Обчислюю 3 помножити на 0 і додати А4 – це 18, одержую відповідь 18. Таким чином навчилися застосовувати рекурентну формулу. Наступний номер 15.9.
Послідовність АН задано формулою n-ного члена. АН дорівнює 7n додати 2. Чи є членом цієї послідовності число 23, 149, 47? У разі ствердної відповіді вкажіть номер цього члена. Отже, я зараз вам показую розв'язок першого завдання. Нас запитують, чи є членом цієї послідовності число 23. Отже, чи буде АН дорівнювати 23, знак питання? Якщо так, то треба знайти порядковий номер N. Таким чином, у нас в умові задано число 23 і будемо перевіряти. Замість АН в умову я підставляю 23 дорівнює 7n додати 2. Для зручності міняю місцями ліву та праву частини і розв'язую утворене рівняння стосовно змінної n. Одержую 7n дорівнює 21 і n дорівнює 3. Таким чином, ми з вами одержали n натуральне число, це важливо вказати, що n натуральне число, адже ми пам'ятаємо, що порядковий номер – це тільки натуральне число, і зрозуміли, що А третє, тобто третій член послідовності дорівнює 23. Розглянемо тепер останнє тут завдання, третє. Ми зрозуміємо, чи може бути членом послідовності число 47. Діючи аналогічно, як і в попередньому випадку, я підставляю в умову замість АН число 47. Для зручності знову міняю місцями ліву та праву частини і розв'язую утворене рівняння стосовно змінної n і одержуємо, що, щоб знайти n, ми повинні 45 ділити на 7. Розуміємо, що націло не поділиться, можемо виділити цілу частину 6 цілих буде 3 сьомих, і це не є натуральним числом, не є натуральне число. Це означає, що число 47 не є членом цієї послідовності. Отже, АН не дорівнює числу 47, відповідь таким чином ми вказали. Отже, на сьогоднішньому відеоуроці ми познайомилися з поняттям числові послідовності і застосували одержані знання при розв'язуванні завдань. Пропоную вдома виконати схожі завдання. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!